Сьогодні ви почуєте нові історії про пригоди, які сталися із слоненням на ім'я Манюній. Зручно влаштовуйтесь, і ми починаємо. Отже, частина третя. Манюній шукає слонів.
Na ye, na ye, pembeni na yo yoka, toza koluka mikolo nyonso se bomoi na ye.
Мишеня добудувало свою нірку. Манюній прийшов до нього в гості. Нірки з виглядом на воду в мене ще ніколи не було, похвалилося мишеня. Слоненятко зраділо, що приятелеві так подобається біля річки. Побачивши Манюнього на березі, до нього приплив крокодильчик. Слонику, ти не сердишся, що я з тебе глузував? Запитав він. Ні, відповів Манюній, якщо ти на мене не сердишся, то я й не буду. Тоді все добре, підсумував крокодильчик. У лісі Манюній зустрів левика. Той зручно вмостився на гілячці. Слонику, сказав левик, зранку я бачив орла. Він тебе шукає, хоче щось сказати. Приходь опівдні під сухе дерево біля річки. Манюній та орел завжди зустрічалися під сухим деревом на березі річки. За минулі тижні орел багато й далеко літав, шукаючи слонів. Досі йому не щастило. Коли Манюній підійшов до дерева, орел ширяв у небі. Які новини він приніс цього разу? Незабаром птах сів на гілку. Я знайшов стадо слонів, повідомив він. Манюній аж підскочив з радощі. Де? Де? Перепитував він. Далеко звідси? Дуже далеко, сказав орел. Вниз, за течією, в саванні на заході. Туди йти днів зо три пішки. Манюній одразу ж побіг до свинок і розповів їм, що орел знайшов слонів. І що воно, слоненя, має знайти своїх маму і тату, і то зараз і ще сьогодні.
Свинки завжди знали, що одного дня Манюній піде від них. Спочатку вони трохи засмутилися від такої звістки, але слоник пообіцяв: «Коли я знайду своїх батьків, я обов'язково повернуся до вас». Левик і мишеня, звісно, хотіли піти з ним. Гуртом шукати легше, чи не так? Зрештою, Манюній збирався у велику подорож. Усі разом вони зіштовхнули в річку велику колоду, троє друзів вилізли на неї і попливли вниз за течією. Свинки довго дивилися їм услід, а крокодильчик навіть трохи проплив з ними. Орел з ними не полетів. Під час останнього польоту він зустрів у горах орлицю і хотів створити з нею сім'ю. Манюній, левик і мишеня багато годин просиділи на колоді, пливучи вниз по річці. Мандрівка була дуже приємна, але по обіді течія раптом пострімкішала. Виявилося, що на річці водоспад. Троє друзів впали у бурхливу воду. На щастя, падіння їм не зашкодило. Левеня витягло Манюнього на берег, подорож річкою закінчилася. Можливо, вони вже близько до стада слонів? Але спочатку звірята мали подолати непролазні джунглі. Раптом до них вийшов тигр і загрозливо рикнув.
На своїй території він терпіти не міг чужих звірів, але, побачивши левика, одразу подобрішав. Манюній запитав тигра, чи той не бачив, бува, десь слонів. Ні, відповів тигр, але тут поблизу живуть мишки. Запитайте у них. Вони, напевне, вам допоможуть. Слоник подякував, і друзі пішли через джунглі. Надвечір вони нарешті вибралися з густого лісу і одразу побачили вогнище. Друзі зрозуміли, що знайшли лісових мишок. Пустельне мишеня дуже зраділо, побачивши стількох родичів, і побігло перед слоником і левеням. Трійко мандрівників одразу ж провели до короля й королеви мишей. Король уважно вислухав слоненяткову історію. Тут уже давно не проходили слони, сказав він, але завтра я відправлю усіх мишок шукати їхні сліди в саванні. Якщо вони є, ми їх знайдемо. Покладіться на нас. Манюній, левик і мишеня заночували у лісових мишей у дуже-дуже зручних кубельцях. Пустельне мишеня знайшло собі милу подружку. Вони притулилися одне до одного і солодко поснули. Наступного дня розпочалися великі пошуки. Мишки з найгострішим зором і найтоншим нюхом побігли в саванну. Такі й найменшого сліду б не пропустили б, не те що слонячі. Манюній левик і пустельне мишеня з його новою подругою чекали біля короля. Минуло небагато часу, як якась мишка голосно запищала. Один із шукачів знайшов слонячі сліди, всі швиденько побігли туди. От, бачите, сказав мишачий король, ми знайшли. Тут пройшов великий слон. Просто йдіть його слідами.
Манюній нетерпеливився йти далі, але пустельне мишеня з ними не пішло. Воно вирішило залишитися з новою подругою, з якою зріднилося душею і серцем. Манюній і Левик побажали їм щастя. Вони попрощалися з іншими мишками і пішли по великих слідах. Слонику, коли ми знайдемо твоїх батьків, я також повернуся до своїх родичів, сказало левенятко. Вони живуть неподалік, по той бік гір. Але Манюній нічого не чув. Він не відривав погляд від широких слідів у траві. Друзі йшли кілька годин, аж раптом слоненя угледіло круглу сіру спину за скелею. Слон, мабуть, то слон. Манюній відчайдух помчав уперед. Однак на півдорозі слоненя зупинилося як вкопане. Велика сльоза скотилася по його щоці. То був не слон, а носоріг. Весь час вони йшли по слідах носорога. Левик запитав носорога, чи не бачив той слонів. Ні, відповів носоріг. У цій місцевості слонів немає. Вам треба перейти через гори. Слони живуть на тому боці. Левеня як могло втішало слоника. Не вішай носа, сказало воно. Ми перейдемо через гори. На тому боці живуть мої родичі. Все буде добре, от побачиш. Манюній тільки кивнув. Вони продовжили свою подорож і піднялися у високі гори. Друзі йшли і йшли, поки не дісталися засніженої вершини. На горі віяв холоднючий вітер, а ще вони по груди провалювалися у сніг. Манюній геть знесилився, він більше не міг рухатися. Слоненя лягло на сніг і заснуло від виснаження. Левик був у розпачі.
На превелике щастя, їх побачив ведмідь. Він узяв Манюнього на лапи і заніс у свою печеру. Левеня пленталося за ним. Ведмідь підстелив Манюньому теплої соломки, а потім запалив багаття. У печері стало затишно і тепло. Левик розповів йому про їхні пригоди. Залишайтеся в мене, наберіться сили, запропонував медвідь. Тут ви будете в безпеці. Поки Манюній, Левик і ведмідь висипалися в теплій печері, на дворі бушувала страшенна завія.
Nya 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 nya. Para com tim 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 tim. Oh, ariaraio, oba, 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 ma nha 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 nha, chiquim tim tim, chiquim tim nhê, nha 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 nha. Oh, ariaraio, oba, oba, oba. Mais que nada, sai da minha frente, eu quero passar, pois o samba está animado, o que eu quero é sambar. Este samba que é misto de maracatu, é samba de preto velho, samba de preto tu. Mais que nada, um samba como esse tão legal, você não vai querer que eu chegue no final. Oh, ariaraio, oba, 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 ma nhe, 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 nha, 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 nha. Oh, ariaraio, oba, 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 padra ponte ponte ticunde bunda, sumbada, sumbada, badumba, yuzunde, ya la da ya ya ya. Minha, nhinha, moninha, nhinha, nha.
Paiarundem, paiarundá, paiarundem, paiarundá, nhe, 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 nha, nho, nha, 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 mo, nha, na, no, na, mo, na, na, di, no, ne, ma, nha, nha, nha. Pa, tiqui, tim, tim. Oh, oh, ariara, yo. Oba, oba, oba.